Всім доброго дня. Он сьогодні появилась робота для мого тракторця. <laughs> Трошки повозив снігу. Дуже класні ті нашивки, але треба ще наперед щось зробити, бо можна було б набагато більше накидати, якби спереді щось було. На сніг, я думаю, пішла б навіть якась така м'янка сітка. Ну, щось буду вигадувати. В принципі, все класно. Прицеп на собі, дуже удобно розвертатися. Не, став, виїхав, вивіз на вулицю сніг, ти спокій голові. Одна фішка сніг згорнути, друга фішка сніг просто вивезти з двору, щоб його не було. Дорогу можна горнути, а от є місця, де хочу, щоб снігу типу не було. Є мінуси, помер мій акумулятор. Придеться просто купити новий і не морочити спокій. І не морочити голову собі. Дати йому, коротше, спокій. Я поки що не буду купляти, тому що зима — це розгар сезону. Хіба хтось нагло приїде, схоче купити, то я полюбе куплю акумулятор. Заводський був на ХТЗ 40 амперний. Не знаю, може і такий і куплю, може і куплю. Я побачу, який буде. Ну, поки що пауза з тим. Сідушка розкрутилася. Ну, то таке. Завожу, коротше, з лапки, дуже удобно з тієї лапки. Клац, завів. Що мені подобається, можна, от мені треба під'їхати далі снігу насипати. Я включив пониження, включив задню чи першу. Просто завів з ножки, він зразу на холостих сам їде, рулем покерував, де тре, заглушив, він став. <laughs> Не треба кожен раз вилазити на трактор, щоб кудись під'їхати. Ну, в принципі, удобно. А, до речі, не сказав, хто має такий тахометр або хоче. Оказується, він регулюється. Я трошки поюзав в неті, бачу, що можна його порегулювати. Там якісь странні формулювання, але факт того, що там є три положення, як він може працювати, і четверте положення його можна просто викинути, типа, ну да, <laughs> виключити, щоб самі години працювали, і все. Може бути ще сервіс, ну той сервіс мені не потрібен. Години він рахує. Я заляв, було 2,5 години, я заляв 1,5 літри і ото тепер катаюся. Ще не кінчилось 1,5 літри, мені аж цікаво. Ну вже майже година прийшла. Але яка моя робота? Я постійно от їжджу, вивожу сніг. По вулиці їжджу, там, не знаю, піску привезу. Тобто, то просто робота. На різних оборотах розвертаюся, як хочу. Коротше, всяке. В принципі, якщо 1,5 літри за годину не кінчилось, це вже він при роботі бере дуже мало. Там ще є бензин.
В принципі, таке, нема толком чого що сказати. Дуже класно по снігу їздить, капець. Круги можна малювати. Дуже мені подобається, що він сам є такий досить громісткий. Ну, він в міні-трактор, але він такий досить довгий, він 3,30 з кузовом має. Але коли він повністю складається, то капець. Він розвертається чуть ли не на місці. Просто то мене аж дивує. Я майже кожен раз думаю, о, тут я не розвернуся. Виверну руль в кінець, та ти що. <laughs> Добре. Всім удачі, всіх Бог благословить.